Зупинись, подивись навколо, заплющ очі, прислухайся до тіла, до звуків, до дихання. Все, що ти зараз сприймаєш, це явища. Ми називаємо реальністю те, що з'являється в полі усвідомлення. Ти відчуваєш, думаєш, переживаєш, рухаєшся – усе це проявлення форм. Форм, що виникають на мить і зникають. З'являються, отже, це явища. Жодне з них не існує саме по собі. Без усвідомлення немає нічого. Ні форми, ні значення. Вони як хвилі на поверхні океану. Є, тільки поки ти дивишся. Перестань дивитися, і вони зникають. Людина звикла вважати явища зовнішнім світом, але це не так. Ти не бачиш світ, ти бачиш явища, що з'являються в тобі. Це ключ. Не ти в світі, а світ у тобі, як сни в розумі сплячого. Коли ти бачиш дерево, ти не торкаєшся кори, ти сприймаєш явище зору. Коли чуєш голос, це не звук, а явище слуху. Ти ніколи не стикався з речами, тільки з їхнім відображенням у свідомості. Явище може бути зовнішнім, внутрішнім, емоційним, фізичним, розумовим, але суть одна. Все, що з'являється, це не ти, це просто з'явилося. І в момент пробудження ти раптом бачиш: все, що ти вважав собою, лише явища. А той, хто усвідомлює їх, поза явищами. І саме тут починається справжнє бачення. Ти виходиш за межі форми, в істину без форми.